Чесно.
Друзі, всім доброго ранку. Знаходжусь біля Петропавлівського суду.
Не забирай. Пишіть заяву, що я забрав ваш листок.
Суддя неупереджено не дотримується Конституції України, не дотримується п'ятдесят сьомої статті про судоустрій суддів, улибається, ухмиляється, виганяє нас вільних слухачів із зали.
Суд
Просто і сьогодні вони винесли рішення, щоб ніхто не приходив. Хто там? Бурдаза?
Дивіться.
Ось, пану, прочитай.
Читаю, зачитую.
Ще.
Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області. Розпорядження п'ятнадцяте нуль третє двадцять четвертого.
Сьогодні.
Сьогодні. А сьогодні в нас судове засідання відкрите.
Да, да, відкрито.
С М Т Петропавлівка про особливий режим роботи Петропавлівського районного суду Дніпропетровської області в період воєнного стану. А підписаний він ні. Відповідно до статті десятої Закону України про правовий режим воєнного стану, в період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження та робота суддів. Припинені, ми ж не припиняємо.
Ви чуєте, вони сьогодні, сьогодні винесли рішення, щоб...
Так, читаю. У зв'язку з введенням на території України двадцять четвертого лютого двадцять другого року воєнного стану. А ви стану відповідно до...
Е, в общем, друзі, я вам скажу таке, що вони підготувалися добре, хоча б прапор України, он дивіться, який він грязний, грязний, на суддів, тут нема розпорядників, біга десять охоронців, їх всіх на війну відправити. І дивіться, що з нашим прапором. Надо дати судді, щоб вона його дома вистирала, оця Місюра, яка не поважає нас, громадянин України, і повісила новий прапор України. Ми ж за Конституцію живемо, друзі.
А у нас тут воєнні дії йдуть? Зараз воєнних дій.
А вона улибається, я прошу, щоб ви вийшли всі. Е, так, стан війни не положено. Ми вільно, тихо сиділи, все, всі мовчки зайшли, військові поприходили, хлопці он поприходили, все.
У нас зараз приїде, я, я надію, приїде чоловік.
І я чесно скажу вам, я, я не знаю, як, як оце... Ми викликали поліцію, зараз приїде поліція, е, потерпілий від поліції буде заявляти відвід судді, тому що недовіра їй, бо її чоловік працює в поліції. Це той Місюра, який фальшує справи відносно хлопців військових. До вас Місюра, що та, вам Місюра казав щось, щоб на хлопців ви писали заяви, да? Ось дивіться, військовий підтверджує, що Місюра, дивіться, Місю, Місюра, е, цей чоловік судді, е, впливав на нього, щоб він на хлопців писав, це правда?
Так він написав, ти ж скажеш, що він написав отказний матеріал, який не хочуть приймати.
Писав, писав на хлопців этот самий, заяви, скарги писав, там заяви, а потім, коли він кинувся на це все, побачив, а назад він не міг його забрати. Він каже, ні, не забирай, треба їх всіх садити. Оцей Місюра, якого я кажу, чоловік дружини цієї Місюри, яка сьогодні должна була судити, так би сказати, хлопця, де поліція сама вчинила правила дорожнього руху. І он поліція їде зараз, друзі. Та може, та вони, що там не вони. Поліція їде.
Та вони, ну їдуть, ми їх зупинимо, хай йдуть. А жіночка, он, яка стоїть на судова охорона, бігає, судді двері закривають, нас закриваються. Каже, ви йдіть на своє робоче місце. Та до нас, а ви кажете, не до нас. До нас вони, хлопці, хай їдуть, їдьте, ось бачите. Це, а, Місюра ж поїхав, да? Ні? А мені наче Місюра лисий цей кабан, бля. Так що, друзі, отаке далі буде. Заснялось цікаве дуже відео. Я його сьогодні викину в інтернет, будете дивитися. Не бійтесь, пишіть, пишіть, не бійтесь. Пора цю владу скидувати, оцю, яка тридцять років сидить при владі, вона система, вони поліція, прокуратура нічого не робить Петропавлівки, бездіє, судді. Ви ж бачите, судді чоловік в поліції працює, людей б'є. Він, кстати, побив одного також військового, він побив, е, поліцейський Місюра чотири роки тому. Побив вас, да? І... Та чого ви не бійтесь? Чо... А чо ти, а чо ти боїшся? Чо боїшся? Мені головне казав, все казав, а зараз боїться показувати. Як це, на що воно тобі надо? Як? Ти сам заявляв. От і відео ж є, що він тебе побив, наніс тілесні ушкодження, тяжкі, цей Місюра. І він йому заплатив дві тисячі доларів, щоб остатися при поліції, працювати і далі грабувати державу. Так що, он дивіться, який прапор. Так що давайте, друзі, дякую за увагу. Будемо дивитися далі.